Şeer müdiri vazifesinde hızmet ete ve til derslerini alıp bara.
Ахтем Амзаєв начитує текст кримськотатарською мовою для українського стартапу, який збирає голосові записи для навчання штучного інтелекту кримськотатарській мові.
Aynısınen küreşe. Şu künden soñ olarnı qırımtatarlarnen qonuşıp, özkün vaziyetini ögrene ve soñ İstanbulğa qayta.
На запис приходить вже не вперше.
1920 senesi Şevkiy Yukri Kezlevde olıp keçken ilk toplaşuvda.
Ахтем каже, зацікавився проєктом, бо це допоможе популяризувати його рідну мову.
Так, я якраз є по національності кримським татарином. Я народився в Криму, виріс там, жив в кримськотатарській родині, і в нас так було заведено, те, що в родині ми, звісно, спілкувалися кримськотатарською мовою. Є проблеми зі збереженням цієї мови, так, продовженням. І якраз коли зараз є достатня кількість носіїв і настільки швидко розвиваються технології, те, що важливо це об'єднати і, звісно ж, зберегти мову у всіх формах і форматах, яке це можливо.
Один із авторів проєкту каже, складність навчити штучний інтелект кримськотатарській мові насамперед у тому, що доступних голосових даних мало.
Respeecher зараз своєю компанією по збору тисячі годин кримсько-татарської мови, власне, намагається досягнути цієї мети, зібрати кількість даних для того, щоб на ній далі можна було будувати дуже багато різних речей, які також потрібні для того, щоб для поширення кримськотатарської мови. Якщо ми хочемо побачити підтримку кримськотатарської мови в багатьох продуктах, в різних там голосових асистентах, в іграх, в Дискорді, в, не знаю, там, типу, в всяких чат-ботах, в подібних всяких штуках.
За понад півроку вдалося зібрати близько 70 годин матеріалів. Цього для початку тренування штучного інтелекту замало, кажуть організатори і закликають носіїв мови долучитися до проєкту.
Тут ми робимо записи для людей, які приходять до нас в студію записати дані в хороших умовах. Кабель від мікрофона йде на рекордер. Рекордер зберігає його в цифровому вигляді, цей файл.
Далі фахівці прослуховують і відбирають записи.
Далі ми готуємо дані до тренування і, власне, запускаємо його. Скажімо так, це можна порівняти з тим, як дитина, коли народжується, вона чує дуже багато мови, і в певний момент вона якось собі розуміє, як її повторювати.
Ми, як носії української мови, розуміємо дуже добре, що таке, коли твоя мова не отримує потрібного поширення. Так? Тому ми закликаємо всіх небайдужих для того, щоб сабмітили нам дані, тому що це Складний процес.
Більше і більше носіїв мають до цього доєднуватися, більше аудіо має записуватися, більше інформації надаватися, щоб ми якомога швидше, так би мовити, користувалися плодами цього проекту.
Долучитися до проєкту можна в соціальних мережах на сторінках Респічера, домовитись про запис в студії або ж зробити його вдома в тихій кімнаті. Запис повинен тривати не менше ніж півгодини. Олександра Гресь, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.